Дорогі брати і сестри, уважно прочитайте молитву до кінця. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, поставте вподобайку, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Це допоможе просувати україномовний контент. Всемогутній вічний Боже в Тройці єдиний, перед тим, як ми, слуги Твої, почнемо закликати святих ангелів і просити в них допомоги, падаємо перед Тобою на коліна і адоруємо Тобі, Отче, Сину і Духу Святий. Нехай прославляють Тебе вічно всі ангели і люди, яких Ти створив, нехай люблять, адорують і служать Тобі, святий, могутній і безсмертний Боже. І Ти, Маріє, Царице ангелів, прийми ласкаво наші благання, які заносимо до слуг Твоїх, і скеровуй їх до престолу Найвищого, щоб ми зазнали ласки, допомоги і порятунку. Ти, благателько всемогутня, посереднице ласк. Амінь. І ви, великі святі ангели, вас дав нам Бог, щоб ви охороняли нас і допомагали нам, благаємо вас в ім'я Бога Триєдиного, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас в ім'я пренайдорожчої крові Господа нашого Ісуса Христа, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас всемогутнім іменем Ісус, спішіть нам на допомогу, благаємо вас через усі рани Господа нашого Ісуса Христа, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас через муку Господа нашого Ісуса Христа, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас у святому Слові Божому, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас біля серця Господа нашого Ісуса Христа, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас в ім'я любові Божої до нас, бідних, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас в ім'я вірності Божої до нас, бідних, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас в ім'я милосердя Божого до нас, бідних, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас в ім'я Марії, Цариці неба і землі, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас в ім'я Марії, вашої цариці і володарки, спішіть нам на допомогу. Благаємо вас в ім'я Марії, Матері Божої і нашої Матері, спішіть нам на допомогу, бо ми отримали в завіті кров нашого Господа, благаємо вас, спішіть нам на допомогу, бо ми отримали в завіті серце нашого Господа, благаємо вас, спішіть нам на допомогу, бо ми отримали в завіті непорочне серце Марії, благаємо вас, прикрийте нас своїм щитом, благаємо вас, захищайте нас своїм мечем, благаємо вас, світіть нам своїм світлом, благаємо вас, рятуйте нас під плащем Марії, благаємо вас, сховайте нас у серці Марії, благаємо вас, вручіть нас у руки Марії, Благаємо вас, укажіть нам дорогу до воріт життя, відкрийте серце Господа нашого. Благаємо вас, провадьте нас безпечно до Царства Отця Небесного. Усі хори духів благословенних, спішіть нам на допомогу. Ангели життя, ангели сили Слова Божого, ангели любові, наші особливі дані нам Богом товариші, благаємо вас, поспішайте, допомагайте нам. Кров Господа нашого і Царя взиває до вас про поміч для нас, бідних. Серце Господа нашого і Царя взиває до вас про поміч для нас, бідних. Непорочне серце Марії, вашої найчистішої цариці, взиває до вас про поміч для нас, бідних.